Beneiden jemanden. Українською заздрити комусь, німецькою маємо Akkusativ Objekt, тобто заздрити когось. Спочатку значення дієслова. Beneiden. Бо найдорожча я, бо найдобріша, бо най-най-най у мене все, тому мені заздрять. Beneiden – заздрити. Як же собі усвідомити, що заздрити когось, а не комусь? Коли мені заздрять, чи я заздрю, то я кошу очима їх. Вони косять мене, beneiden mich, ich beneide sie, я заздрю їм. Тому ось таким чином ми косимо очима, заздримо їх. Так? Але в нас ще це дієслово вживається із прийменником. Тобто, коли треба сказати «я заздрю твоїй фігурі», я мушу сказати «ich beneide dich um deine Figur». Тобто у нас прийменничком буде um прийменник. Як ми підв'яжемо ще й прийменник до цього? Мені всі так beneiden, так, бо най-най у мене все, що аж умирають. Sie, вони beneiden mich um meine Schönheit. Вони заздрять моїй красоті. Ну, це, звичайно, перебільшення. Або Ich beneide dich um deine Figur. Я заздрю тобі, твоїй фігурі. Я заздрю тебе про твою фігуру дослівно. Ну, це просто алогічно. Але бо най-най-най, всі косять мене і умирають. Beneiden jemanden um.